Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Що заважає припинити обстріли міста Бахмут, відігнати ворога? Скажіть нам, будь ласка, що заважає припинити? Тут е, є така хороша вийшла карта. Угу. Є. Тут щось заплановано. Угу. Так, відкрилася дорога. Бахмут мають припинити обстріли. Надходить дуже е, така необхідна допомога. Угу. Для того, щоб там жителі в Бахмут, е, е, там і діти, і, і угу. Тут щось стосовно дітей, стосовно жителів, їм прийде допомога. Скажіть нам, будь ласка, що відбувається? А, м Тут будуть або вивозити, рятувати жителів, це так, це допомога, чи їм надаватимуть щось. А тут е, в очікуванні, тут щось відбувається із держав світу, буде надходити. Так, на це очікують. Це затягує час. Майже, майже ще трошечки. Так воно вийшло. Очікування. А ворог наступає і дуже сильно, швидко наступає, жорстоко. Угу. Так, що нам необхідно зробити? Тут зрушиться ситуація, зміниться. У ворога не буде чим і ким здійснювати цей наступ. А до наших військових прийде ну, забезпечення і те необхідне щось.
Тут треба відкрити. Угу. Тут ще такий стан, що дуже багато поранених. Прошу вищі сили, заберіть, заперечу. Заберіть ворога від Бахмуту. Так, це теж заперечую. Так, а що ж відбуватиметься? Ну, тут ворогу також не переливки, в них а, немає забезпечення. Вони е, втрачають дуже багато людей. Всі сили ворожі. Заберіть від Бахмуту, прошу. Відкрити шляхи дороги. Заперечую повністю. Так, що тут відбувається? Верховний суд. А, допомога. Угу. Пропаганда, мороки. Тут ще сильно дуже люди під впливом, самі жителі Бахмуту. Заперечую це все. Ждуни вийшли, а навіть вони не, вони не сумують через те, що в них зруйноване місто. Вони сумують через те, що в них е, немає оцих росіян. Заперечую повністю, заперечую. Ну, от буде запекла битва. Такі наші військові виженуть, відіб'ють ворога, і він буде відступати. І в нього будуть дуже сильні втрати. Так, це і, і цим завершиться війна. Тут карта миру. Добре, я прошу вищі сили якомога швидше відкрити шляхи дороги для припинення обстрілів міста Бахмут. Це все заперечую. Якомога швидше. Нам необхідно негайно, щоб все це припинилося. Вийшли військові, Росармія вийшла, все з усієї території України. Буде перемога, мирне небо над головою. Та буде захист для Бахмута.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть місто Бахмут від ворога. Ух, який він а, жорстокий дуже план. Угу. Ні, це все буде, план не вдасться. В наших військових є потужна зброя. Це все зіб'ється, все це не вдасться. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, закрийте небо над Бахмутом, відібі... відбийте ворога, допоможіть військовим України без втрат, для цивільних людей без втрат, для військових України відбити ворога якомога швидше, якомога далі від Бахмуту, закрити небо над Бахмутом, щоб більше не зміг ворог чинити обстріли. Буде так, буде так, буде так. Буде закрите небо над Бахмутом. Відновиться мирне життя, повернуться люди. Буде, буде знищено ворог. Буде все сказане здійснене. Так, жителі Бахмуту настраждалися, але там щось таке відбувається в людей. Це маніпуляція росіяни оцю пропаганду свою, чи як то їм. Ну, це все минеться. Людям прийде життя набагато краще буде. А в Росії, відно, в Росі... до росіян тут Верховний суд повернеться зло. Оці всі вбивства і сльози, і е, всі злочини повернуться їм назад, тому хто робив, буде, буде так. Дякую за увагу.